Хочу записати і дивився на книгу.
Розділ VII. Звідкіля прибув і куди їхав Жак Паганель.
Читай.
Секретар географічного товариства, напевно, був приємний чоловік, бо все це він сказав дуже мило. А втім, Гленарван чудово знав тепер, з ким має справу, ім'я й заслуги Жака Паганеля були добре відомі. Його повідомлення про найновіші відкриття, праці з географії, друковані в наукових записках товариства, його листування мало не з усім світом – все це робило Паганеля видатним ученим Франції. Тому Гленарван щиро потиснув руку своєму несподіваному гостеві. «Тепер, коли ми познайомились, – сказав він, – чи не будете ви так ласкаві, пане Паганелю, відповісти на одне запитання?» «Хоч на 20, сер, – отказав Паганель. – Розмова з вами завжди для мене втіха. Ви прибули на це судно позавчора ввечері?» «Так, сер, позавчора ввечері о 8-й годині. З поїзда я вскочив у кеб, а з кеба попрямував до Шотландії, де замовив собі ще з Парижа каюту номер 6. Ніч була темна, на судні я нікого не помітив, я дуже втомився по 30-годинній подорожі. Знаючи, що найкращий засіб уникнути морської хвороби – негайно вкластися на койку і не вставати в перші дні плавання, я так і зробив. І, запевняю вас, найсумліннішим чином проспав 36 годин. Так слухачі пана Жака Паганеля дізналися, в який спосіб він опинився на борту яхти. Мандрівник француз помилково сів на Дункан саме тоді, коли вся його команда була на церковній відправі в Сен-Мунго. Отже, з'ясувалось. Але що скаже вчений географ, коли дізнається про назву і маршрут судна, на якому він оце зараз пливе? Ви обрали Калькутту, пане Паганелю, за відправний пункт ваших подорожей на суходолі? – спитав Гленарван. Так, сер, протягом усього життя я плекав мрію побачити Індію. І ця моя найзаповітніша мрія врешті здійснилася. Я пливу в країну слонів. Отже, пане Паганелю, вам не однаково, до якої країни потрапити? Звичайно, ні, сер. Мені було б дуже прикро опинитися десь інде. В мене є рекомендаційні листи до лорда Сомерсета, генерал-губернатора Індії, і доручення географічного товариства, маю обов'язково його виконати. Он як? То ви маєте доручення? Так, мені доручили зробити корисну і вельми цікаву подорож, план якої склав мій учений друг і колега пан Вів'єн де Сен-Мартен. Йдеться про те, щоб знову пройти стежками, які уторували брати Шлагінвайт, полковник Воу, Веб, Ходжсон, місіонери Хук і Габе, Муркрофт, Жюль Ремі і інші славетні мандрівники. Я сподіваюся домогтися успіху там, де 1846 року місіонер Крік зазнав, на жаль, невдачі. Одним словом, я хочу вивчити течію річки Яру Дзангбо-Чу, що струмить попід північними схилами Гімалайських гір і зрошує Тібет на протязі 1500 кілометрів. Хочу взнати нарешті, чи не зливається ця річка на північному сході Аксаму з Брамапутрою. Золота медаль чекає на того мандрівника, що спроможеться розв'язати цю животрепетну географічну проблему. Паганель був незрівнянний. Він говорив захоплено, з піднесенням, він линув на прудких крилах уяви, і зупинити його було б так само неможливо, як струми шаруських водоспадів на Рейні. Пане Паганелю, мовив Гленарван, коли настало хвилинне мовчання, безперечно, це прекрасна подорож, і наука вам буде за неї дуже вдячна, але я повинен вивести вас з омани. Вам усе ж доведеться принаймні на деякий час одмовитись від утіхи побачити Індію. Одмовитися? Чому? Тому що ви пливете далі і далі від Індійського півострова. Яким чином? Капітан Бертон? Я не капітан Бертон, озвався Джон Манглс. Але Шотландія – це не судно Шотландії. Здивування Паганеля справді було невимовне. Він глянув на серйозне обличчя Гленарвана, на Гелену і Мері Грант, які дивились на нього доброзичливо співчутливо, на усміхнений вид Джона Манглса, на незворушного майора. Потому, знизивши плечима і зсунувши на носа окуляри, він вигукнув: «Що за жарти?» Але в цю хвилину погляд його ненароком упав на стерниче колесо, що мало на собі напис з двох слів: «Дункан». «Дункан, Дункан!» – вигукнув Паганель у розпачі і прожогом кинувся сходами вниз до своєї каюти. Як тільки невдаха вчений зник, усі опріч майора вибухнули голосним сміхом. Сісти в едінбурзький поїзд замість Думбартонського і ще так-сяк, але переплутати кораблі й плисти напрямку до Чилі, гадаючи, ніби їдеш в Індію, це вже нечувана неуважність. А втім, мене зовсім не дивує, що таке сталося з Жаком Паганелем, сказав Гленарван. Він зажив собі слави на подібних пригодах. Йому трапилось видати друком чудову карту Америки, так він примудрився якимсь робом впхнути туди і Японію. Проте це не заважає йому бути відомим ученим найвидатніших поміж французьких географів.
Але що ми робитимемо з цим бідолахою? Спитала Гелена. Не можемо ж ми везти його в Патагонію? А чому б і ні? Спокійно заперечив Макнабс. Ми ж не відповідаємо за його дивацтва. Уявіть собі, він сів не в той поїзд. Невже заради нього поїхали б у інший бік? Ні, звичайно, але він вийшов би на найближчій зупинці, сказала Гелена. Що ж, мовив Гленарван, він і тепер це може зробити, висісти, коли схоче, на першій нашій стоянці. В цю хвилину Паганель, упевнившись, що багаж його на судні, повернувся на палубу нещасний і засоромлений. Він безперестанно повторював прикре слово «Дункап, Дункан», наче не міг знайти інших у своєму словникові. Він бігав туди й сюди, оглядаючи оснастку яхти, вдивляючись у безмовні обрії океану. Нарешті він підійшов до Гленарвана. «А куди йде Дункан?» – спитав він. «До Америки, пане Паганелю». «А куди саме?» «До Консепсьйону». «В Чилі, в Чилі!» – вигукнув бідолашний вчений. «А я ж мав їхати до Індії. Що казатиме пан Картфаш, голова Центральної комісії, а пан Авозак, а пан Кортамбер, а Вів'єн де Сен-Мартен? Як мені тепер показатися на засідання географічного товариства?» «Заспокойтесь, пане Паганелю, – сказав Гленарван. – Не побивайтеся так, усе владнається. Ви трохи запізнитесь, та й по всьому. А річка Яру-Дзангбо-Чу повсякчас на вас чекатиме в Тибетських горах. Невдовзі ми зупинимось у Мадейрі, і там ви зможете сісти на пароплав, що повертається до Європи. Дякую вам, сер. Видимо, доведеться скоритися долі. Але подумайте, яка надзвичайна пригода. Тільки зі мною могло таке скоїтись, а моя каюта замовлена на Шотландії. Ну, про Шотландію раджу вам тим часом не згадувати. Мені здається, мовив Паганель, ще раз оглянувши судно, Дункан яхта призначена для прогулянок. Так, пане Паганелю, відповів Джон Манглс, і вона власність лорда Гленарвана, котрий просить вас якнайширше скористатись з його гостинності, докінчив його мову Гленарван. Сердечно дякую вам, сер, сказав Паганель. Я щиро зворушений вашою люб'язністю. Але дозвольте мені висловити одне скромне міркування. Індія – прекрасна країна. На кожному кроці вона вражає мандрівника казковими несподіванками. Безперечно, дамам не довелось там бувати. Словом, стерничому варто лише повернути кермо, і Дункан попливе до Калькутти так само швидко і легко, як і до Консепсьйона, адже яхта заради розваги Він увірвав сам себе, побачивши, що його пропозицію зустріли похитуванням голови на знак незгоди. "Пане Паганелю, – заговорила Гелена, – якби йшлося про веселу морську прогулянку, я, не міркуючи довго, відповіла б вам: гаразд, попливемо до Індії. І лорд Гленарван пристав би на це залюбки, але Дункан повинен повернути на батьківщину потерпілих на морі і покинутих на берегах Патагонії людей, і ми не можемо відмовитись від цієї людяної мети. За кілька хвилин французький мандрівник був вже в курсі всіх подій. З хвилюванням вислухав він розповідь про чудесну знахідку документів, історію капітана Гранта, великодушну пропозицію Гелени. "Пані, дозвольте мені висловити щирий захват перед вами, – сказав Паганель. "Хай ваша яхта йде й далі своїм шляхом. Мене загризло б сумління, коли б я затримав вас хоч на один день". "Так ви не хочете поїхати з нами?" – спитала Гелена. "Це неможливо, пані. Я повинен виконати доручену мені справу. Я покину яхту на першій стоянці, тобто на острові Мадейра», – зауважив Джон Манглс. "Нехай на острові Мадейра. Відтіль усього 180 льє до Лісабона. Там я чекатиму нагоди повернутися назад з якимось пароплавом". "Гаразд, пане Паганелю, – мовив Гленарван, – усе буде так, як ви забажаєте. Що ж до мене, то я щасливий запропонувати вам бути моїм гостем на Дункані ще на ці кілька днів. Сподіваюсь, ви не надто нудьгуватимете в нашому товаристві". "О, сер, я дуже радий, що так приємно помилився. Але ж, погодьтеся, становище людини, яка намірилась їхати до Індії, а пливе в Америку, вельми сміховинне". Всупереч цим скорботним роздумам, Паганелеві довелося скоритися обставинам. Однаково зарадити він собі нічим не міг. Він показав себе милою, веселою на вдачу і напрочуд неуважною людиною. Своєю постійною життєрадісністю він зовсім полонив дам. На кінець першого дня він уже з усіма заприятелював. Він попросив дати йому знаменний документ і копітко ретельно довго його вивчав. Будь-яке інше тлумачення документа йому здавалось неможливе. Паганель дуже зацікавився долею Мері Грант та її брата. Він запевняв, ніби всі їхні сподівання справдяться, віщував успіх розшуків капітана Гранта і так палко висловлював непохитну віру в щасливий кінець подорожі, що викликав у дівчини радісну усмішку. Якби не оте доручення, він поза всяким сумнівом і собі приєднався би до експедиції. Коли Паганель дізнався, що леді Гелена дочка відомого мандрівника Вільяма Туфнеля, то вибухнув цілим водоспадом захоплених вигуків.
Він знав колись її батька. Який це відважний дослідник! Як часто вони листувались ще тоді, коли Вільям Туфнель був член-кореспондент Паризького географічного товариства, і саме він, Паганель, разом з паном Мальтбрюном рекомендував Туфнеля в члени товариства. Яка зустріч і яка втіха подорожувати вкупі з дочкою Вільяма Туфнеля! Наприкінці він попросив у леді Гелени дозволу її поцілувати і дістав згоду, хоч, можливо ж, це й було деяким порушенням звичаїв.